Всім доброго времени суток. Сьогодні, дивіться, почнемо наш випуск з отаких от вкусняшок. Такі от вкусняшки лерочки. Всі нові абсолютно. Там десь одна бачив, там беушна вроді, ну таке як на ніструшка. А так це всі новесенькі, всі гарнесенькі. Все розложено. Зараз вам все подробно покажу. 2,5, 3, 5, 6, 8, 10, 11, 12 на 1,25 на 1. А, це вже 14. О, це 12. 14, 1,25, 1,5. Походу шаг 2, шаг 0,5. Це 14, 4 вида. <clears throat> Дальше М18, та я думаю, на них написано. Ось о М18, вроді таке, як два різних шага. М20 на 1,5, 24 1,5, 27 1,5, 27, наверное, 2,5, бо без шага, значить стандартний. М30 1,5 і М36. М36, наверное, тоже 2,5, який там, а, наверное, двоечка. Двоечка стандартний. А, ось ще М10 якась. І два ноунейма. Ну, не видно на них надписей. Ціна за оцей весь набор 1800 гривень. Я думаю, шикарно. Тут он покажу некоторых по одній штучке, некоторых по дві, некоторых по три. Ну, максимум по три штуки. Щоб не налажувати вам, бо потім опять будете: нахера мені 10 лерок. Пригодиться. Це у нас ящичок, це всі ті, що, так сказати, излишки, щоб побагато їх не тулить. Он 14 1,5, М8, 14 1,25, М8, пятерочка, тоже восьмерочка. Це я ж кажу, всі, що лишакові були, я сюди скину. 14, 14, R3 четвертих. Ще якісь, там он бачу шестерочка, тоже 14, М3, все якась тоже неизвестно, М27. Короче, отак, щоб довго реп не вичитував, це я ж кажу, излишки оцих от наборчика 900 гривень оці лерочки. Тут я ж кажу, може бути і 10 штук одинакових. Ну, зато вони всі нові, всі красиві. 900 гривень. Дальше есть буде наборчик отаких сантехнических, як їх правильно назвати. От К 1,1 8, R 1,1 8, К 1,1 8, це сюди положить тоже все. К 1,1 8, вони всі одинакові, да. Дальше якась не видно, ну, 1,1 друга. Це просто трубна 1 шоста, що ли. Вот. G 3 восьмих, 3 штучки. І К 3 восьмих. Вот. Оцей наборчик буде у нас лерочок 600 гривень.
Да, 600 гривень. 39 шаг полтора по 300 гривень. Вот. Може, дві за 500. Та вроде лучше. Це не сильно лучше. Короче, одна вроде як забронирована, ну це ж у нас бронь як. Поки не оплачено, товар в продажі. Тобто це таке я там завтра скину чи після обіду, вже на таке не ведемося. Потім забув, передумав. Ну, короче, поки не оплачено, воно в продажі. Є такі здорові мітчики. 39 на 2. Це вони ще з позапрошлого випуска. От, це ж так же само потихеньку вон дерибанять, і вже ящики пусті. Ну, треба ж його розпродати. Що у нас мікрометри два штуки, хочете по 300 гривень, 0,25. Беушні, ну, вон так от з коробочками по 300 гривень. Накатки. Показував всякі такі. А, це різьбо. Ні, підождіть. Плашки, по-моєму, різьбо накатні. Да, якось так воно називається. Сюди. Ой. Ручки вкручуються. Там он наборчик от цих сменных штучок. Ну, вещь специфическая, опять же ж по ценам. Зайшов, подивився, ну, от на фотці така головка, да? Одна стоїть 500 гривень. На другому сайті така 4000. Ну, я думаю, 4000 за таку головку це чрезмірно до хрена. Ну, отак би, от это все, дивіться, 5 головок. Отут оці теж ролики до них, отак 2500, я думаю, воно б могло поїхати. Ну, опять же ж таки, вещь дуже специфическая. Дальше наборчик таких сверл. Сейчас вам все продемонстрирую. Два штуки 8,8. О. Чик. Не. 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 Ну. Не, воно не собере раму. Короче, два штуки 8,8 я вам буду називати. Два штуки 7,5. Три штуки 7,5, от жовтенькі. Що у нас тут іще? А це що, 7,5? А, 7, 7,8. Три штуки. 7,2. Два штуки. Це у нас 13,0 і 12,8. Дивіться, які красавчики всі нові. От їх тут 14 штук, 750 гривень. Тут все то же саме. 7,8 3 штуки, 7,5 3 штуки, 7,2 3 штуки, 1 12,8 і 2 штуки 8,8. Цей наборчик у нас 650 гривень. І поїхали. І зараз ще пробіжимося по тому, що осталось.
Вот, бо то я вас все балую новими железячками, інструментами, так надо ж і трошки старе беушне показати, попродать. Набор ключів 1400 з ящиком, компресор такий 500, шківи 50 гривень кілограм, <coughs> з яких там 3 штуки є. Ну, короче, отакі тиски, ну, цілі, ну, винт виходить, крутиться, короче, 400 гривень. Отут заварене, 350. Кувалда 300 гривень, не знаю наскільки, кіла на 4 точно. Стропік такий 1700, трос, домкрати 2, ДБМки, шків, компресора. Короче, ви дивіться. Лебедка 2700, той станочок 4000, вила 9000 торг. Компресор под ремонт 1,5, редуктора, тиски, одні в'їхали, ці под ремонт. Ну, ви пишіть, спрашуйте, я вам все покажу, розкажу. Слідоп фото, відео надо. <coughs> Редуктора, коробки УАЗовські, роздатки, ці гідроциліндри, да. Шківи, ой, винт, ай, мухи больно кусаються, сволочі. Вот. Серьга з якогось того, цей піноль, мала продольна, вертикальна якась фрезерна головка. 4500 торг до усрачки. Ну, не 2200, як один. Один подписчик пише 2200. Він посчитав, що воно должно стоїть 2200. І все. Тобто не дороже. Ну, це таке. Тиски. Тисочки, тисочки. Редуктора. Пробіжимося ще тут по всяким ніштячкам. Оці от оправки, переходники 57, тут внизу діаметр. Разні 1600, там 70 внизу цей переходничок, чи як воно назвати його, 700 гривень, 1800 така розточна якась головка. Беушні сверла по 90 за кілограм. Тоже опять-таки кому надо, там доп фото видео сделаю. Тут що у нас осталось по 400 гривень. Це у нас що? 25-50, 0,25, 25-50 і 50-75. Да, що тут свету мало, плохо видно. Індикатори по 400, 400, 400. Ці, та даже можу сьогодні по 350. Отак от, вон дивіться, один, Хай буде так, не по номерам. 1, 2. Це у нас номер 3. І цей хай буде четвертий. По 350 гривень. Развертки. Развертки. Такі от размеры есть. 28. А, це регулируемо. Думаю, видно. Це вже обичні. 32, 26, 24, 23, 17, 13. І здорові регулируемі. 27,5, 33, 600 гривень, 33,5, 38, 800 гривень. Вони всі новесенькі. Новесенькі. Тут по сверлам трошки осталося. Так от, ці розвертки Морзе 2, 3 і 4. Вот. Морзе 3 есть парні, кукурузка и обычно, то есть первый, другий номер. Номер 2 КМ2 тільки кукурузки, третій номер теж є і кукурузки, і ті, а четвертий просто чистова. Также по модульним фрезам. Дивіться, які красавчики зайшли. Ай, ай, красота. R9К10. Вот. Ну, це по ним, наверное, надо отдельный выпуск сделать. Кому интересно, М1, 20 градусів. Вони всі на 20 градусів. За 30 градусів не пишіть. От ні разу за скільки год. От М1,5. От, хто мені об'яснить, що таке шаг? 70-89. Це може бути якась до усрачки рідка і дорога фреза. От. Тут ще якісь є маленькі. Ось, бачите, такі от красавчики. Желательно под одним лотом. Тоже R9К5, 20 градусів, шаг. Це треба погуглити. Вроді всі новенькі. Ну, по дисковим, то потом сделаем. І ось тут ще є. Уже так, ладно, покажу всі. R18. О, 30 градусів. ЖМ 2248-400 4001 R18 30 градусів. О, оце вже мені вона на косарь похожа. Бо що-то всі спрашують за 30 градусні. А вони такі. Тобто, може, хто хоче так всі гамузом забрати, це без грошей. Ну, договоримося. Модульні такі. Бачите, в'язанка 2, 4, 6, 8 штук. Повний набор. Повний набор у нас тоже 20 градусів. М1 75, номер 4, R6, М5. Ну, от, гривень би 800 по соточки. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, будемо сильно торгувати. А, напомню, ще є такі станочні ключі 3034, 3842 і 6872. Так от наборчик 200 гривень. І поїхали. Може, ще мікрометри кому покажу, хто захоче. Все, всім пока, пишіть на Viber.